Вітаю всіх! Сьогодні знайомимось з комуністичними режимами та їх рисами. Наприклад, Сполучені Штати Америки – це демократична країна. Вона завжди йшла на зустріч навіть Радянському Союзові. Отже, Річард Ніксон та Брежнєв підписують 26 травня 1972 року договір про обмеження стратегічних озброєнь. Але виникає криза у політичних відносинах, оскільки обмеження та в нас є, але Радянський Союз вводить свої війська у 1979 році до Афганістану. Проти цієї події виступають саме Сполучені Штати Америки, Німеччина, Японія, а також більшість ісламських країн. Вони бойкотують 22-гі Олімпійські ігри, які повинні були пройти у Москві. Бачимо світлини тих часів. І розглянемо, що в нас відбулося в ті часи з комуністичним режимом саме в Югославії. Можете побачити, яка ця країна була на момент 1918-2003 років. Тіто, президент Югославії, який займав на посаді період з 14 січня 1953 по 4 травня 1980-х років. За його часів, за період правління була жорстка диктатура. До кінця 1970-х років в Югославії нагромоздилися суперечності, зумовлені вадами моделі самоврядного соціалізму. Цю модель так і не вдалося вмонтувати в однопартійну політичну систему. Кризові явища проявилися відразу після смерті президента Тіто в 1980 році. На тлі економічних негараздів стали очевидними вади югославського феодалізму, почали слабнути економічні зв'язки між республіками та йшла криза. Таким самим неспокійним регіоном був край Косово, де відбувалися мітинги албанців під гаслом «Косово Республіка». Весною 1981 року тут було запроваджено надзвичайний стан. І також Косово вимагало своєї автономії, проти якої виступав лідер сербських комуністів Слободан Мілошевич. У 1990-х роках ситуація в Косово знову загострилася. Сербське керівництво розпустило краєвий парламент Скупщину, а у відповідь саме депутати проголосили Косово республікою.
У Польщі основна форма опозиційної діяльності – це робітничі страйки та акції протестів. У 1976 році було створено Комітет захисту робітників, активне створення опозиційних об'єднань, які відновлювали інститути громадянського суспільства, також відбувались. Поштовхом до початку активних протестів стало рішення уряду 1980 року підвищення цін на м'ясні продукти, і люди вийшли на страйки. Страйків було багато, і людей, наприклад, на них було 750 тисяч. У вересні 1980 року в Гданську представники заводських страйкових комітетів ухвалили рішення створити загальнопольську самоврядну, тобто незалежну від партійно-державної такої системи влади, профспілку «Солідарність» на чолі з Валенсою. Розмах антикомуністичного руху в Польщі викликав велике турбування в керівництві Радянського Союзу. Для приборкання опозиції та її настроїв на території Польщі і Білорусі поспіхом організували військові навчання «Союз-81» і «Захід». Радянське керівництво вдалося до економічного шантажу і повідомило, що поставки нафти і сировини до Польщі відбудуться на рівні третини, а то й чверті від запланованого. Радянський Союз відмовляється у допомозі Польщі, якщо там не буде комуністичного режиму. У ніч з 12 на 13 грудня 1981 року на території Польщі було запроваджено воєнний стан. Частину опозиціонерів заарештували, інші перейшли на нелегальне становище. Було обмежено громадянські свободи, зокрема таємницю листування чи недоторканність житла. Досі в польському суспільстві немає єдиної думки про те, чи потрібно було вводити воєнний стан в ті часи. Одні акцентують увагу на тому, що ці обмеження були не потрібні, інші вважають, що це рішення запобігло вторгненню саме радянських військ до Польщі. Дякую всім за увагу!